Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Сьогодні у нас вже двадцять третє серпня, субота, і сьогодні в Україні відзначається День прапору. Але я хочу сказати, що от відчути це я змогла лише з часом. А з часом, ні, всі ми чудово знаємо, розуміємо і так далі, але сам цей момент, коли ти радієш, коли ти його бачиш, це був кінець листопада, початок грудня двадцять другого року, коли у нас в Україні був повний блекаут, і у нас вже розряджалися всі наші гаджети, не було світла, не було води, не було ніякої інформації, і навіть не вмикалися повітряні тривоги, тому що не було електрики. Генераторів тоді не було, інформації ніякої. І ті три з половиною доби це начебто була якась така довга-довга-довга пауза. Зараз начебто три доби це таке, а тоді це було майже все життя. І як дізнатися, що ти виходиш на базар, можливо, хтось що знав, хтось чув, як збирали інформацію. Але у мене тоді було, я кожного ранку прокидалася, я не знала новин, телефон вже не працював, бо він сів, інтернету нема, зв'язку нема, що там з дитиною в Києві, я не знаю. І я виходила і дивилася, ага, жовто-блакитний прапор. І от кожного ранку я коли е, заходила, дивилася, я, я заспокоювалась, тому що ти зовсім не знаєш, що. І якось після того, коли я йду там, дивлюся на нього, чомусь такі моменти згадуються. І це має значення. Він, це був мій інформатор, як я тоді казала, мій інформатор, жовто-блакитний прапор, все буде добре. Якщо щось там вже наші відновлять, треба зачекати, комусь важче. І ось так от у мене з цим пов'язано. Сьогодні в нас іде дощ, а вчора, в п'ятницю, напередодні Дня прапора, у нас провели урочистості, хоча інформації ніякої не було. По-перше, знали, що сьогодні буде дощ сімдесят відсотків за прогнозом. По-друге, п'ятниця – це робочий день. І якщо ти йдеш, ти побачив, то ти можеш приєднатися до цього, ну, свята, мабуть. Тому що під час повномасштабного вторгнення у мене слово «свято» якось м- стопориться.
Свято – це коли наші всі вже будуть вдома і не буде повітряних тривог. Тоді я буду відчувати сенс свята. Хоча не знаю, не будемо забігати настільки в майбутнє, подивимось, живемо теперішнім часом. І я йду, дивлюся, щось там не так, як люди збираються, а як виставляються колонки та мікрофон. Думаю, о, щось буде, і якраз біля прапора. Я зачекала там десь хвилин п'ятнадцять,
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Хвилині мовчання на знак вшанування пам'яті загиблих героїв та всіх, хто віддав своє життя за незалежність і свободу України.
і почалося <clears throat> вручення нашим громадянам, які отримують вже паспорти України. Урочисто їм вручали, а перед цим Хвилина мовчання і підняття новенького вже, тому що той вже був так, знаєте, ну вітер потріпав нашого прапора України. Там у нас три прапори: прапор області Дніпропетровської, прапор міста і прапор нашої держави Україна. І підіймали саме державний прапор. Тому постояла так, подивилася. І раніше у нас в місті було заздалегідь, казали, що е, планується проводити в такий-то час, бажаючі можуть приєднатися. А зараз так, тихенько, тихенько провели, тому що ми знаємо, в який час живемо. Дітки отримали паспорти України, сфотографувалися там всі разом. І ось так швиденько зробили і без усіляких там концертів, промов. Була лише ведуча, яка це все вела, і мер потім вручав паспорти і спільне фото. Все. А зараз дощ на вулиці у нас. Зараз хочу подивитися, скільки він ще буде тут. Скільки у нас ще буде дощ? І як далі що планувати? Та, дощ у нас аж до шістнадцятої години, а зараз дев'ять тридцять два. двадцять градусів. А вчора, ну, це у нас була, можна сказати, спека, тому що, о, вітають, що, хто? З Днем Державного прапора України. Ну, <laughs> отак. До шістнадцятої у нас буде дощ. Тому, мабуть, сьогодні субота, вихідний. Я хочу вам трішки розповісти про вчорашній вечір. Я вирішила зробити собі справжній релакс. Я ще у березні місяці замовляла або на Розетці, або на Мейкап, я не пам'ятаю, тканинова маска. Там в мене з колагеном залишалась та огірок. Я думала, яку зробити, вирішила, що нехай це буде поки так спека, бо вчора у нас тридцять один градус був, і сьогодні дивлюся двадцять. Вирішила зробити з огірком. І поки маска діє, включила собі серіал, вирішила передивитися «Жіночий лікар. Нове життя», тому що незабаром, восени, мабуть, ну це вже незабаром, тому що останні дні літа йдуть, буде новий сезон. І Подивилася, зняла маску, потім я забула за ту маску, що вона є, так десь я її перетримала, ну, хвилин сорок я, мабуть, тримала. І, до речі, це розумна маска або розумна шкіра. Вона взяла вологи стільки, скільки потрібно. І в якихось містах вона була вже суха, а в якихось вона була така, це шкіра, мабуть, у мене така, е, волога. От. Тому інколи треба влаштовувати собі затишний вечір, а достатньо вмикати яких улюблений свій серіал і щось подивитися спокійне, зробити собі якусь процедуру таку. Бо в житті дві маски, в мене три було. Я робила в травні одну, це було з вітам-, вітаміном С. Потім я про них забула. Вчора я собі нагадала наприкінці літа. Отак от я роблю маски в травні, в серпні. А, ще якусь я теж робила, ну це вже, дівчат, не важливо. Важливо те, не як ти виглядаєш, тому що важливо, як у тебе всередині. Якщо ти, ну, більш-менш спокійний, у тебе не болить серце за дитину, за близьких, то ти і виглядаєш краще. А коли воно тут от не до цього, то які маски не роби, все одно все буде на обличчі. Тому я кожному з вас бажаю, щоб ваше обличчя сяяло, сяяло щастям. А щастя – це що? Щастя не буває без здоров'я, щастя не буває без м- хвилювань. Тобто, щоб не було хвилювань. Повноцінне щастя, коли в тебе не болить серце. Намагаємось, по-різному буває, що ти поробиш. Але тримаємося разом і все буде добре. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!